Всім привіт! Мене звати Віктор і ви на каналі VIKTOR PROFIT. І сьогодні я цілий день проживу як людина іншого калібру, як продюсер, підприємець, бізнесмен і мій улюблений актор сам Дуейн "Скеля" Джонсон. Сьогодні я буду харчуватися як він, тренуватися як він і спробую хоч на день себе відчути в його шкірі. Для цього відео я взяв його раціон для підготовки до фільму «Геракл», де він споживав приблизно 5 тисяч калорій в день і був на піку своєї фізичної форми. 7 прийомів їжі в день, Карл. Я підозрюю, що це буде дуже жорстко, бо, наприклад, я їм в 2 рази менше за Скелі. Ну, приблизно десь 2,5 тисячі калорій в день. І чесно, я нікому не рекомендую без підготовки повторювати подібне, бо це підходить тільки для професіоналів, які роками тренуються і мають відповідний обмін речовин. Тож сьогодні я зроблю це на свій страх і ризик, щоб перевірити, як воно насправді жити день у стилі Дуейна Джонсона. Тож влаштовуйтесь позручніше, бо далі буде найцікавіше. Приємного перегляду! Всім привіт! Зараз у нас на годиннику 4 ранку, і саме о такій годині прокидався Дуейн Джонсон для того, щоб зробити своє ранкове кардіо і зробити свій перший прийом їжі із 7. Так, саме 7 разів на день їв Дуейн Джонсон під час підготовки до фільму «Геракл». Це був великий обсяг їжі і не з якогось Макдональдсу, а реально це були корисні і якісні продукти з великим вмістом білку і повільних вуглеводів. Так що я думаю, що це мені сьогодні буде з'їсти ой, як не дуже легко, але я спробую. І зараз ми з вами приготуємо перший прийом їжі і вирушаємо на ранкове кардіо. І так, перший прийом їжі Дуейна Джонсона вже готовий. Тут ми маємо 4 яєчних білка, 280 грамів філе яловичини і 140 грамів вівсянки. Також я зробив собі зелений чай, щоб це все легше заходило. І, в принципі, з вчорашнього вечора я спеціально нічого не їв, бо знав, що сьогодні я буду їсти дуже багато, тому трішечки навіть голодний. І, в принципі, я думаю, що це все зараз залетить на easy, тому мені смачного, пробуємо.
Ну що ж, як я й думав, в принципі, перший прийом їжі залетів достатньо легко, бо я був просто голодний, але це перший прийом їжі з 7, тому подивимося, що буде далі. Ось можете бачити, залишились тільки невеличкі прожилочки, в принципі, все вдалося з'їсти. Тому зараз Дуейн Джонсон ішов на кардіо, і ми з вами йдемо на кардіо також. Фух, кардіо 30 хвилин вже виконано. Не знаю, може Дуейну Джонсону це все на easy, але я 2 роки не бігав і мені з незвички щось важкувато далося реально. Тому не знаю, не знаю. Подивимося, що буде далі. І зустрінемося з вами на другому прийомі їжі. Ну що ж, пройшла рівно одна година після кардіо, і я навіть трішечки вже зголоднів. І зараз у нас буде другий прийом їжі Дуейна Джонсона. Що ми маємо? 350 грамів відвареного рису, 225 грамів курячого філе і 90 грамів брокколі. Зараз це все з'їдаю, відпочиваю трішечки 1,5-2 години і видвигаюсь на тренування. Доїв я другий прийом їжі. В принципі, не так легко, як я думав, але може бути. Поки що йдемо нормально. Мені було дуже смачно, рис, курка, брокколі, все те, що я їм. Трішечки читерив, додав кетчупу, але в принципі зайшло нормас. Зараз трішечки відпочину 1,5-2 годинки і вирушаємо з вами у тренажерний зал на силове тренування Дуейна Джонсона. Я вже на місці і зараз хочу вам розповісти про тренування Дуейна Джонсона, які в нього були під час підготовки до фільму «Геракл». Тоді він тренувався по кілька годин щодня без жодних компромісів. Важкі базові вправи, величезні ваги і шалена інтенсивність. Усе для того, щоб виглядати як справжній напівбог. І як ви бачите на цих фото, у нього це реально вийшло. І сьогодні я хочу спробувати зробити подібне тренування, так як це робить Скеля Джонсон. Тож подивимось, наскільки це буде жорстко. Let's go!
Все, тренування завершив. Це було реально жорстко, об'єм був просто шалений, особливо якщо тренуватись натурально. І чесно кажучи, у мене зараз третій прийом їжі, і мені ще не дуже сильно хочеться їсти. Але ж я сьогодні живу як Дуейн Джонсон, тому ніяких відмазок, погнали їсти. Опа! І що ж їв Скеля на третій прийом їжі? Як бачите, в мене тут 350 грамів готового рису, 225 грамів білої риби і 130 грамів спаржі. Пахне як. Відчуваю, що це мені буде з'їсти важкувато третій прийом, але я спробую. Смачного! Фух, пішов я трошечки відпочину, відійду від цього прийому і побачимося вже на наступному. Ну що ж, вже пройшло рівно 2 години після тренування і останнього прийому їжі. І якщо чесно, ну їсти ще мені не дуже хочеться, але треба, бо челендж є челендж. І що в Дуейна Джонсона було на четвертий прийом їжі. А тут все дуже просто. Запечена картопля 340 грамів, запечена курка 225 грамів і брокколі 90 грамів. Чи влізе воно мені, чи ні, не знаю. Зараз перевіримо. Четвертий прийом їжі позаду. Це було важкувато, я вам скажу, але через те, що я люблю запечену картопельку з м'язком, з брокколями, це було просто дуже-дуже смачно. Більша половина їжі позаду і залишилось ще 3 прийоми їжі. Тому продовжуємо челендж, але трошки щось уже важкувато заходить, тому зараз, напевно, зроблю трішечки більше перерви, може десь 3 годинки. Трошечки вийду на вулицю, прогуляюся, все втрясеться, і потім знову буде місце для нового прийому. Тому зустрінемося вже на п'ятому прийомі їжі. Вирішив я трішки прогулятись, подихати свіжим повітрям і заодно хочу поділитися з вами емоціями взагалі від раціону Дуейна Джонсона. Минуло вже 4 прийоми їжі, і в принципі я відчуваю себе окей. Ну, типу, так, я наситився, я не голодний, мені їсти не хочеться, але й в мене немає такої важкості, як я думав, що може бути. Типу, 5000 калорій в день, це буде дуже важко, великий об'єм їжі. І в принципі я розумію чому, бо раціон Дуейна Джонсона вибудований таким чином, що там великий вміст білку, чиста, корисна, якісна їжа. Тому, в принципі, я думаю, впораюсь і доведемо цю справу до кінця. Тому відео продовжується і побачимось з вами на п'ятому прийомі їжі.
Я вже повернувся з прогулянки і, чесно кажучи, ще не дуже голодний, не знаю, як я це все зараз буду їсти, але щоб бути великим, як Дуейн Джонсон, треба багато їсти, як Дуейн Джонсон. Тому зараз на годиннику ми маємо 17:45, і це наш п'ятий прийом їжі. А саме 350 грамів запеченої картоплі в готовому вигляді, 225 грамів білої риби і 130 грамів спаржі. Мені смачного, і зараз я це все спробую подужати. Фух, от зараз я вам з впевненістю можу сказати, що цим прийомом їжі я дуже наситився і дуже наївся. Але в мене, в принципі, ще є час до 12 годин ночі, у мене ще є 6 годин, щоб повністю пройти цей челендж і прожити день до кінця як актор Дуейн Джонсон. Тому побачимось з вами на шостому прийомі їжі, а ви поки що ставте свої лайки за мої старання і за мій розбитий шлунок сьогодні. Минуло 2 години, і зараз в мене буде передостанній прийом їжі. Це запечена картопля, стейк з яловичини і томати. І перед тим, як почати їсти, хотів би вам розповісти, в скільки мені взагалі обійшовся цей раціон на один день. Загальна сума продуктів становила приблизно 1600 гривень на один день. В доларах це десь 40 доларів. Звичайно, що в Дуейна Джонсона раціон на день виходить набагато дорожчий, бо в нього якісніша риба, якісніше м'ясо і дорожче м'ясо. Але, в принципі, для нього це не проблема, бо в середньому з гонорарами за рік він заробляє десь 100 мільйонів доларів. Типу, він красавчик, заробляє бабки, чого потрібно прагнути і нам з вами. Тому смачного, поїхали. Дивіться, тут пусто. Чесно, ледве впорався, живіт уже такий повненький, але зустрінемося з вами на останньому прийомі їжі. Нарешті, останній сьомий прийом їжі на сьогодні. Це в нас 10 яєчних білків і томати 100 грам, а також 30 грамів протеїну. Чесно, спати хочеться, їсти взагалі не хочеться, дуже вже наївся, але я це зроблю. Поїхали. Ну що ж, я це ледве-ледве зробив. Все доїв, все допив. Челендж завершено. І щоб бути з вами максимально чесним, я зараз вам покажу, яка зараз дата, яка зараз година, ось подивіться. Все знімалося в один день з 4 ранку, і я це зробив. І що я вам хочу сказати, і які висновки зробити в кінці відео.
Справа в тому, що до такої кількості їжі і до такого об'єму калорій не потрібно вдаватись відразу. Треба йти поступово, бо в цілому 7 прийомів їжі і взагалі 5000 калорій в день і 400 грамів білку – це занадто багато для звичайного організму. До цього треба йти потроху, і на це знадобиться не один місяць. Тому для мене це було, чесно кажучи, дуже жорстко, це був дуже великий виклик, тому що не зовсім легко було з'їсти останні 3 і навіть 4 прийоми їжі, але ж все ж таки я це зробив заради експерименту, бо було реально цікаво. Напишіть у коментарях, яких відомих людей ви хотіли побачити в наступних відео, і я спробую повторити режим, раціон і прожити один день так, як вони. Дуже дякую тому, хто додивився це відео до кінця. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. І з вами був VIKTOR PROFIT. Побачимось в наступних відео.